Ми купили на центральному ринку за 15 гривень. Зараз ми зімітуємо, ніби її в ручках своїх тримає маленька дитина. Ми за інструкцією її вкладаємо в ручки дитині і намагаємось підпалити. Бляха.
Дитині, напевно, складно буде підпалити.
Візьми від цигарки прикури.
Дитини змерзли руки. Маєш цигарку? О. І ось що буде з нашою дитиною, яка необачно купила таку от маленьку петарду на центральному ринку.